І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віскас Воїн на об'єкт два сім сім, карта застава. Ну що ж, до бою. <laughs> Так, а я чому посміхнувся? Я пам'ятаю цей нік, вже колись, ну давно не показував свої бої, герої нашого відео. А, і мені чомусь ось згадалося, що також, по-моєму, на карті застава, і, по-моєму, чи на два сім сім, чи на ІСУ сім грав. Ну, давайте, <laughs> нагадайте мені, нагадай, герой відео мені, будь ласка, бо... Но я думаю, що мені моя пам'ять, ну, вона підводить інколи, але не часто, тому що в мене чудова е- та неймовірно чудова пам'ять. <laughs> Записати майже дві тисячі боїв, так, і ще й пам'ятати, хто на чому і коли грав. І так, поки я розповідаю тут чудові та цікаві історії, а я свої чудові та цікаві історії, як зазвичай, дуже полюбляю розповідати. Я знаю, що багатьом вони подобаються. Отже, наш герой вже настріляв тисячу, вже натанкував сімсот дев'яносто. До речі, танкує тут башта, ну, башта тут міцніше, це точно. Вона, по-моєму, міцніша, ніж у Іса сьомого, так? Але, ну, колись, як тільки з'явилися, це знову ж чудові та цікаві історії, коли вони з'явилися, об'єкт два сім сім, командир клану, ну, я, в мене ще не було свого клану, командир клану, е, я грав в іншому, і сказав, що давайте от буде е, глобальна карта скоро, то давайте прокачуємо всі два сім сім і будемо грати на карті, на карті Круча. От мені от згадалося, типу будемо влітати або через рукава, або зразу ж налітати на суперників, там, де під гіркою, під маяком б'ються там суперники, так, на глобальній. Ну, раніше так було. Зустрічалися, та хто кого перехлопушить. І чому? Тому що дуже швидка, дуже швидкий танк, так? Але картонний картон, от ну, мені не сподобалось, ну картонний картон. Прокачали ми так, ну, інколи виходило у нас, інколи не виходило. <laughs> Це так більше, бачите, от більше для міських карт. Чудовий танк. Прикрив свій корпус, бо корпус дійсно картонний картон. А башта, ну, є у мене два сім сім, але ну чомусь я от, ну, не сподобалось мені. Мені більше на ІСУ сім, тому що там справді є броніще. Свої чудові та цікаві історії також розповідайте в коментарях. Один ворог прихлопушений, три тисячі п'ятсот одинадцять нахлопушено, натанковано тисяча п'ятсот вісімдесят. Це такий буде майстер-клас. Багато суперників було попереду, і одні трупики лише позалишалися. Там зверху е, стоїть у нас е, Т С шість. А, почекай, там ще хтось, так? Т С шість, і він чомусь агресивно поїхав на нашу базіка. Ну от просто від йому... Е... Ну, ну, зуб на нього точив. Ну, ми тебе за це покараємо. І дивіться, як прикрив базіка чудово. Цей вже знітився, він зрозумів, на кого він нарвався. Він, напевне, вже зрозумів, що це герой е- з відео на чудовому та цікавому ютуб-каналі Гравець UA. Не забувайтеся, буду в кожному відео наголошувати, якщо ви потрапили в Replays від підписників, то коли ви граєте в рандомі, пишіть спочатку бою, пишіть в чаті, що я герой битви на каналі Гравець UA, так, або герой бою на, на, на чудовому та цікавому каналі Гравець UA. Це для мене буде дуже... Ну, якщо я навіть буду грати і я вас побачу, для... <laughs> я вас дуже привітаю в рандомі, якщо ви, якщо ви так напишете. Та ще якщо ви напишете, що з нами грає Гравець UA. Три вороги знищено. Ой, артилерія починає обережно. Три вороги знищено, п'ять тисяч шістсот вісім настріляно, тисяча п'ятсот вісімдесят натанковано. Їдемо до перемоги. шість три рахунок в нашу користь, плюс сім тисяч перевага по ХП команди. Суперники знітили, суперники, бачимо, вже так оглядаються. Ой, не нарватися б зараз на неприємності, бачимо Т тридцять два, але нарвався. А ну, танкує? Танканув. А бачили, як грамотно танканув? Маневрував корпусом. І то йому в гуслю влучив. Громбом також танкує, тут фальш борта є, також вони танкують і через гусениці танкують. вісім чотири рахунок, поїхали далі, вперед, go, go, go. Треба перевагу свою втілювати в перемогу. Вже поїхали, там у нас чомусь Скорпіон лише залишився на базі, ну так, на всяк випадок, на прикриття. А так треба всім їхати вже, вирячивши очі, на випучені очі суперників, бо вони реально вже випучені, їх звідси аж видно. <laughs> Ось там видно, Д З Т видно було. Д З Т видно було, а може і блиндом там і вліпив. Вже будемо рахувати, що десь вже сім з копійками настріляв. І ось картонний картон. Коли я кажу картонний картон, дві тисячі натанкував. Ну, лише що не може танкувати, артилерію і то танканув, так, наскільки я розумію. Той, той лише гуслю збив. <laughs> І контузив екіпаж ненадовго. Їхали вперед, а артилерію заберемо. І буде супервоїн із е, демеджем вісім тисяч. Загальним демеджем. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає містер Джокер на Контрокаро три Minotauro. Карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так. Італьяно, парміджано. Ну, ви, ви мені натякаєте, що ти колись пообіцяв, неодноразово пообіцяв, е, що ти вже прокачаєш гілку Minotauro. Прокачаю, буде час, прокачаю. Лише я хотів спитати, чи мені на основному аккаунті прокачувати, там в мене і преміум аккаунт є, там в мене і, е, срібла багато, так? І навіть трішки золота, ну мені буде легше прокачати. Чи мені на е, тому аккаунті, який я створив до переходу на європейський регіон, так? Е, ну, новий, так скажемо, аккаунт, де в мене лише прокачана е, одна десятка, це суперконяшка. Там в мене нема, там буде, знаєте, як, е, ну, типу, без преміум аккаунту, так, ну, ну там важко буде, як, як е, зараз прока... Ну, давайте напишіть мені в коментарях, як би вам було цікавіше. <laughs> Чи мені помучитися, чи мені... Я не знаю, ну, гілка сама по собі цікава, правда? Я не думаю, що мені от як, як уже, ну, барабанні танки, вони всі мені подобаються. Чому? Тому що ти вже як хоч... Мені не подобається, не дуже подобається ця система якась дозаряджання, так, як в італійських танках. Ну, як не подобається, просто я її не дуже розумію. А отут, ну, в принципі, так, все чудово повинно бути. Так, ну, поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже проїхав прямо в тили суперників. Прямо вже аж до бази. Зараз, якщо вихлопушимо, я думаю, ми вихлопушимо без проблем зараз об'єкта. Братіші, якщо підтяг... Братіші чекають чогось, а чого ви чекаєте? Під'їжджайте, зараз ми тут наведемо шороху на базі суперників. Суперники вже, бачимо, знітилися, вже під'їжджають такі, о, подивився, що там відбувається, я не зрозумів. Гриль виїхав, подивився. Наш герой показує, що таке Minotauro. Minotauro – це дуже броніщенська башта. Так? дві тисячі сто вісімдесят вже натанковано, тисячу настріляно, тисячу двісті зараз відданими, підтягується все. Поїхали. Зараз тут об'єднаємося в кулак, буде масованіша атака. Там на базі, я думаю, ну у нас, я не зрозумів, є п'ятий там, по-моєму, АФКшний, але там є леопард. Я думаю, що він там концепт п'ятого повинен знешкодити, не повинно бути проблем. На базі суперників, ну ми бачили гриля, бачили об'єкта двісті п'ятдесят, двісті шістдесят п'ять Т. Об'єкта цього ми перед цим вихлопушили, сімсот четвертого. Все, ось вони чекають. <laughs> Це зараз буде весело. Там намагаються продавити першу та другу лінію, а, а в цей час зараз наші братіші воду продавлюють, і ми зараз вже виїжджаємо на базу суперників. п'ять п'ять рахунок. Мінус е, тисяча п'ятсот, до речі, просадка по ХП. Ну, ми барабаном, в принципі, знівельовуємо зараз. Вогонь, вогонь на знищення, ой, не пробив. Братіш допомагає. Він взагалі там зашкірився. Це вже не встигне зашкіритися, якщо ми ще й на гуслю його поставимо, то все. Бачимо, що артилерія починає вже, ну в неї вже метушня починається, починає тікати. Треба її прихлопушити, поки вона не втекла, бо вона може десь зашкіритися там. Все ж таки першу лінію забрали суперники, десь зашкіритися і будуть нам непереливки. Тут і наша бабаха вже приїхала. А цей об'єкт довго живе, ніяк. Все, нарешті, поїхали. Швидше, швидше, треба артилерію. Там, до речі, дві артилерії. А? Так, летить артилерія. Треба артилерію хоча б одну знищити. Т тридцятому леопарду треба також летіти, зараз артилерію забрати. Ставати всім на захоплення, тому що в нас на базі зараз можуть бути проблемні проблеми. Чудовий такий цікавий бій вийшов, так? Показав, в принципі, на що здатен. Ну, хоча в топі проти дев'ятки, але дев'ятки також потужні, міцні. дві тисячі двісті настріляв, три тисячі натанкував, дві тисячі зараз віддам. Втекла артилерія. Ну, леопард зараз за нею проїде, по-любому проїде. Так, втрачаю, бачите, я казав, Т тридцятому треба виїжджати, а Т тридцять не очікував, що йому зараз в тили проїдуть. Довго-довго думали суперники, що їм робити, вже б давно на захоплення стали. У нас дев'ять секунд до захоплення бази. Але є дві артилерії, вони можуть зараз збивати, поки ще леопард їх не виявив. Ну, один, нуль. Ва, збили, збили захоплення, я ж про що я і казав. <laughs> Ну, не з нашого героя, отже наш, наш герой багато захоплення отримає. Все, знайшов леопард нарешті. Бача тарта, бачите, що виробляє. І що вісім дев'ять рахунок. Напруження досягає свого апогею. Є, перемога! <laughs> Чудовий бій. З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.